Знову зросла кількість загиблих через ракетну атаку на Київ восьмого липня. Загалом відомо про тридцять чотири жертви, серед них п'ятеро дітей. Ще понад сто двадцять людей постраждали. У лікарнях столиці залишаються тридцять восьмеро поранених. Шестеро із них у важкому стані, повідомили у міській військовій адміністрації. Наразі усі аварійно-рятувальні роботи у столиці завершили. Вбиті діти, зруйнований під'їзд, поламані долі. Такі наслідки російської атаки восьмого липня. Біля зруйнованого будинку у Шевченківському районі зараз наша кореспондентка Катерина Галко. Вона з нами наживо. Катю, вітаю. Яка ситуація зараз? Що кажуть мешканці?
Вітаю, Катю, вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Тож сьогодні ми знову біля будинку у Шевченківському районі. Нагадаю, тут у понеділок внаслідок падіння уламків російської ракети просто таки знесло один із під'їздів будинку, а також потрощило більшість будинків навколо. На місці досі працює поліція та волонтери намагаються щось прибрати, а також мешканці, очевидно, намагаються зайти до своїх квартир, забрати цінні речі та документи. Зазначу, що це місце великої трагедії. Пошуково-рятувальна операція тривала тут два дні. Намагалися все ж таки дістати усіх мешканців із-під завалів. Втім, на жаль, тут загинуло чотирнадцять осіб. Росіяни тут вбили п'ять дітей та дев'ять дорослих. Власне, але роботи тут продовжуються, тут продовжується щось, продовжують щось розгрібати, щось прибирати. І тут ми зустріли пані Інну, мешканку другого під'їзду цього будинку. Це зовсім неподалік, і в час цього страшного удару вона була саме у себе в квартирі. Давайте почуємо, яким вона пам'ятає той страшний ранок.
Я прям як одягнена зайшла в спальню, один кіт сидів на ліжку, переляканий, а іншого не бачила. І я присіла подивитись під ліжком, ну, думаю, може, сховався. І в цей момент, коли я оце присіла, мене відкинуло, ударило об стіну, назад посадило якось, ну, ну це все момент. Спочатку це шок, все побите, всі вікна, всі балкони, всі... Це, це все в склянках, це все. І це все шок. Я бачу, у дворі горить машина, по-моєму, навіть декілька.
Пані Інна розповіла нам, що чекає трибуналу для Путіна. Вона, як і більшість сімей, тут не може повернутися до свого будинку, тому що нині він в аварійному стані, він потрощений, тут потрощені конструкції, у людей немає вікон, немає дверей, їхні автівки також спалені та зруйновані. Власне, наслідки цього ракетного удару досягнули кількох радіусу Кількох десятків метрів навколо. Тут усе потрощено. Більшість людей не можуть тепер жити у своїх квартирах. Як вони зазначають, поки що чіткої інформації щодо того, хто і коли зможе відшкодувати їм кошти, невідомо. Втім, тут продовжують працювати волонтери, вони намагаються допомогти. Також тут працює поруч у школі гуманітарний хаб, де люди можуть отримати воду, їжу, речі. Також тут працює поліція, продовжують фіксувати збитки, продовжують писати заяви. От така ситуація. Тут і досі вирує життя. Тут була страшна, тут сталася страшна трагедія, тут померли діти, тут померли дорослі, тут багато людей поранило. Втім, люди приходять сюди, намагаються щось прибрати і сподіваються все ж таки колись повернутися до своїх домівок. Отака ситуація тут зараз. Катю, передаю етер тобі.
Дякую, Катю. Нагадаю, це була наша Катерина Галко. Вона зараз знаходиться у Києві біля зруйнованого будинку у Шевченківському районі та мала змогу поспілкуватися із постраждалими мешканцями. Убивця, що сидить по коліна у дитячій крові. Так, представник України при ООН Сергій Кислиця назвав російського представника Василя Небензю на засіданні Ради безпеки організації. Захід напередодні скликали через ворожу атаку по дитячій лікарні у Києві. Представник РФ намагався переконати присутніх, що в ударі по дитячій лікарні винна Україна. В Охматдит нібито вдарила ракета української П П О. Кислиця ж зазначив, що Росія навмисно влучила по найбільш вразливій і беззахисній категорії населення.
Росія викрадає та вбиває українських дітей. Ми маємо велику кількість підтверджених злочинів. Ми бачимо тут людину, яка представляє Російську Федерацію і кого розшукують за злочини проти дітей на основі ордера Міжнародного кримінального суду. Атака на лікарню у Києві свідчить про те, що Кремль не бажає брати участь у мирному процесі.